А про бойові характеристики, але вже стрілецької зброї, краще розкажуть інструктори і засновники стрілецького клубу MullerArms, які є героями наступної серії проєкту чотири п'ять нуль «Все спокійно». До речі, в наступній інформаційній годині ми більше приділимо уваги ситуації і в Дніпрі, і в Харкові, те, про що говорили, про прильоти і про атаку шахедами з боку росіян, але це буде в наступній годині після новин. Далі чотири п'ять нуль «Все спокійно». Чуємо дуже багато останнім часом через російську агресію в Україні. Але про лагідну мілітаризацію ми почули вперше на цьому полігоні. Саме через те, що кожен охочий, кожен, хто хоче влучно стріляти, познайомитися зі зброєю, має таку можливість завітати на цей чи інший полігон стрілецького клубу і відчути свою фаховість, майстерність і покращити, власне, скіли зі стрільби того чи іншого виду озброєння. І про подібний вишкіл ми будемо розповідати далі в проєкті чотири п'ять нуль «Все спокійно». Ідея відкриття клубу MullerArms належить Олександру Мельнику. Назва походить від його прізвища, оскільки Мюллер німецькою означає «мельник», а Arms англійською «зброя». Спочатку концепція клубу була спрямована на фан-шутінг, ознайомчі тренування, подарункові сертифікати та підвищення культури поводження зі зброєю серед усіх груп населення, включаючи підлітків, жінок і чоловіків. Основна мета клубу була спрямована на підвищення культури поводження зі зброєю. Люди мають знати, як безпечно та відповідально використовувати військове знаряддя. Ідея появи клубу згенерувалася в дві тисячі сімнадцятому році. Перші заняття почалися вже за рік. Зараз чимало людей проходять з конкретним запитом – підготуватися до можливої мобілізації. В чому суть інструктора і тренера?
Ну, інструктор – це фахівець, який е, проводить базові програми. Тобто він працює з певним шаблоном, він доносить до людей е, основу, е, безпека і основні принципи поводження зі зброєю. Е, тренер – це трошки інша робота. Останнім часом ми досить високо розвилися як саме спортивно-стрілецький клуб в тому числі. І в нас є дуже великий костяк е, стрільців, спортсменів, які досягли великих успіхів.
Олександр Мельник свій шлях почав ще в дві тисячі шостому році зі стареньким ПМом дев'ятого калібру. Згодом була служба в спецпідрозділі, в державній та приватних службах безпеки. Його робота завжди супроводжувалася спеціальною стрілецькою підготовкою. Олександр – сертифікований суддя, рейндж-офіцер та інструктор ай пі ес сі, багаторазовий призер змагань із практичної стрільби та в дисципліні фітшутінг. З двадцять четвертого лютого двадцять другого року добровольцем боронив Київщину, забезпечував безпеку батареї ер ес зе ве. двадцятого березня отримав важке поранення. Тривалий час відновлювався, згодом повернувся до інструкторської роботи. Нині готує до супротиву як військових, так і цивільних.
Що таке лагідна мілітаризація? У нас зараз суспільство трошки Розділилося на декілька сегментів. Є люди, які одразу з головою вриваються у війну, є люди, які, в принципі, взагалі цього не хочуть, а є люди, яких потрібно дуже плавно привести до е, прийняття рішення і долучитися до е, якихось е, корисних справ. Під лагідною мілітаризацією я вважаю, що в першу чергу ми просуваємо культуру поводження зі зброєю. Можливо, деяких людей буде е, лякати одразу е, вриватися в якісь е, складні е, військові сценарії. Тому ми можемо цій людині запропонувати такий напрямок, як практична стрільба, де людина опанує е, стрілецьку зброю в високому рівні, на, скажімо так, на рівні майстра. І е, згодом ця людина е, може цей свій скіл е, перенести на інші якісь напрямки тактики військової вогневої підготовки. Вона вже буде, скажімо так, частково сформована і підготовлена.
Я почуваю себе впевнено і без броні, і в броні. Звісно ж, більш захищене в бронежилеті буде набагато безпечніше, але для того, щоб розвиватися і чомусь навчати людей, я завжди как би, показую рівень а, і стою рядом із стрілками точно так же, з, ну, як і вони. Завжди вдягаюся для того, щоб їм було ем, поруч зі мною комфортно. Тобто вони вмирають, я вмираю.
Олександр Чиж, позивний Чиж. Свій чималий досвід царині фізичної безпеки і практичного використання зброї вдосконалює протягом одинадцяти років. Має військовий фах понад вісім років. Нині працює з військовими підрозділами. В наявності сертифікати походження до медичної підготовки. Робота з Олександром – це завжди змістовно та цікаво. Він не дає можливості проявляти слабкість та завжди поєднує практично тактико-прикладну стрільбу із фізичними навантаженнями. Мотор, запис. Shooting timer – це атрибути професіоналів. Саме з таким ми сьогодні спілкуємося. Власне, ви є відзеркаленням того, тієї тези, що е, тренуватися потрібно в повному екіпі, з навантаженням, з бронежилетом, з підсумками, з повними магазинами. Це саме для того, щоб відчути, власне, всі принади військової служби в тому числі. Наскільки взагалі оцей весь антураж, амплуа, яке оповите під час тренувань стрільця, е, воно є важливим?
Важливим буде тільки в тому випадку, коли людина буде пов'язуватися з військовою справою. Якщо людина просто стріляє, то це, в принципі, йому взагалі не потрібно. А якщо людина пов'язана з військовою справою, то при надяганні повної екіпіровки кожен стрілок зможе зрозуміти свої плюси та мінуси, зрозуміти, де він слабкий, в чому він слабкий, допустим, і які сторони його треба буде трошки підналаштувати, десь трошки щось розвити, підкачатись і так далі. Тобто, в принципі, в В бронежилеті, в плитоносці, взагалі в будь-якому екіпіруванні, котре вже є на стрілки, воно буде заважати йому стріляти так, як він стріляє без неї. Тому це дуже важливий елемент, це дуже важливий етап, коли людина вдягає на себе броню для того, щоб тренуватися стріляти.
Тут кожен стрілець може обрати потрібне спрямування: тактична вогнева підготовка, спорт, практична стрільба, самооборона, стрілецькі вправи, інтегровані у фізичні навантаження, необхідне спорядження, Б К та зброя – все в наявності. Підготовка може бути, як то кажуть, для себе, тобто для власного задоволення або підготовки, впевненості в собі, але так само ви працюєте із професійними військовими. А в чому різниця в підходах в цьому навчанні? Тобто ви індивідуальний підхід знаходите до кожного стрільця?
Е, Так, звісно, знаходимо індивідуальний підхід до кожного стрільця. Е, Саме основне, що е, хочу донести до усіх, це те, що базові навички е, с- зі стрільби, е, зі стрілецької зброї, вони абсолютно універсальні. Тобто людина, яка опанувала цей інструмент, вона може використовувати свій навик як у військовій м, стрілецькій підготовці, так і в спорті. Але коли вже стрілець виходить е, на більш високий рівень, е, тут важливо розділяти, е, хто займається, е, скажімо так, прикладним е, карабіном, автоматом, те, що застосовується за основним його призначенням, да, тобто війна і так далі, тому подібне. Там вже йде окрема гілка розвитку, е, і практична стрільба, там зовсім, там, там вже йдуть певні відмінності, над якими треба працювати окремо.
Знаєте, під час будь-якого навчання чи тренування, от я пригадую, там бокс, умовно кажучи, приходить хтось в клуб і каже, навчіть мене бити за одне тренування або за тиждень. Те саме стосується, напевно, і стрільби. Чи бували такі випадки, коли людина приходить, каже, хочу там за одне, два, три тренування стати професіоналом. Скільки взагалі часу на це потрібно?
Це постійно, от як шаблон якийсь. Люди приходять, приходять на тренування на дві години, і перша задача така, що давай за два часа быстро, швидко ми навчимося стріляти, типу, я все зрозумію, тому що я там, там, там був і так далі. Тобто потрошки щось взяв, але цього неможливо, тобто, тому що це дуже великий обсяг, це обширна, це наука певна про стрільбу, і якщо, допустимо, ви бажаєте чогось достичь, то це роки, роки, роки і постійне тренування. Тобто, в принципі, немає преділу.
Тут що цікаво, що інструктори MullerArms працюють не лише з, зі зброєю, в сенсі, ну, з положення там стоячи, сидячи, напівлежачи, але так само ви працюєте і з навантаженнями. Тобто це може бути рух, стрільба в русі, стрільба, можливо, двійками, це може бути там в шоломі, в бронежилеті. Звідки у вас цей досвід і звідки ви знаєте, як правильно цьому навчити?
Е, ну, по-перше, я особисто тричі чемпіон чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий роки ще була така популярна дисципліна fit and shooting, коли ми змагалися, виконували стрілецькі вправи після кросфіт вправ, тобто на високому пульсі.
Е, Точний постріл здійснювати дуже важко, тому в мене є дуже великий досвід в цьому е, напрямку. А чому ми зараз саме хочемо додавати фізичні навантаження? Тому що я вважаю, що військова підготовка – це обов'язково е, стрес, це надскладні умови, і в будь-якому випадку е, стріляти людина ніколи не буде в комфортних умовах. Вона завжди е, буде виконувати е, велику кількість е, складних е, фізичних якихось маніпуляцій, рухів, після чого йому, можливо, придеться е, стріляти.
Отже, дуже важливо, аби стрілець, врешті боєць, знав свій фізичний і внутрішній стан, коли може бути дискомфортно, лється піт і заливає тактичні окуляри, екіп мокрий, а спину перевантажує індивідуальний РЕБ чи мішок з Б К. Максимально незручно, а потрібно повзти чи бігти, і при цьому ще й насипати в бік ворога, з арки чи калаша. Підготовлений боєць має відчувати всі ці перевантаження та органічно поєднувати їх із точним пострілом.
Так, зараз у нас коротка вправа з практичної стрільби. У нас п'ять паперових мішеней і чотири металевих мішені. Стрільцю потрібно е, виконати цю вправу якомога швидше. Він може не використовувати укриттів, але е, суть полягає в тому, що він тренує пам'ять і має свій алгоритм, який він е, вибудував під час ознайомлення з вправою, реалізувати за найкоротший час.
Зараз вправа буде на комунікацію і вміння а, користуватися укриттям. Дві людини, а, бойова задача – уразити всі мішені.
В наявності на полігоні є чимало різної зброї, як базової, так і дооснащеної, різного калібру та призначення, кажуть інструктори, практичні заняття формуються за запитом. Які задачі ставить перед собою людина, так і вчать. Буває, що людина приходить і просить за тиждень, за два мобілізація. Тоді такого учня не перенавантажують якимись глибокими категоріями. Все максимально просто. Основні принципи і практика. Ну а далі все залежить від щирого бажання та наполегливості.
Якщо людина вмотивована, то в цілому без різниці. От стосовно просто підрозділів, все залежить від того, який підрозділ прийшов, чи вмотивований, чи ні. Якщо людина приходить без навичків, але вона хоче, то це дуже буде легко. Щоб не перебувала, щоб не мішала, не казала, що а мене якось там по-іншому вчили і все. Тому що у нас методики постійно нові, ми щось нове інтегруємо всю, в цю систему, тобто від старого відходимо, тому що щось нове вже на рівні, а, не просто там, де десь хтось постріляв, сказав, це нормально, а вже перевірили, що ця методика працює, і ми її вже інтегруємо.
Я думаю, що коли охочий навчитися влучно стріляти бачить такого фактурного інструктора, то мотивація з'явиться на всі сто відсотків. До речі, якщо у вас є така можливість, а полігонів і подібних тематичних клубів в Україні є чимало, скористайтеся цією можливістю, навіть якщо не йдеться про мобілізацію, а просто про власний досвід. Прийдіть, повчіться, навчіться влучно стріляти. Це і цікаво, Цікаво і корисно. До зустрічі наступного тижня о цій же порі в проєкті чотири п'ять нуль. Все спокійно.